Ви на YouTube-каналі AgroLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати апарат високого тиску Karcher HD 5 на 15C. Це зручний мобільний універсальний апарат високого тиску без нагрівання води для вертикальної і горизонтальної експлуатації, зі зручним утримувачами для приладдя і довгим терміном служби завдяки латунній голівці, блоку циліндрів і автоматичній системі скидання тиску. Ви можете працювати без перевтоми завдяки пістолету Easy Force. Міцні та довговічні роз'єми Easy Lock в 5 разів прискорюють приєднання і від'єднання приладів у порівнянні зі різьбовими роз'ємами. Можна скласти ручку одним натисканням кнопки. Апарат відрізняється компактною конструкцією і малою вагою. У горизонтальному положенні колеса не прилягають до землі, що гарантує максимальну стійкість апарату. Окреме кріплення струменевої трубки для зберігання і транспортування. Продуктивність 500 літрів за годину. Подача води з зовнішньої ємності присутня. Температура води на вході 60 градусів Цельсія. Вага без приладдя 23 кг, потужність 2,7 кВт. Можливість використання шампуня присутня. Довжина шлангу для води 10 метрів. Довжина проводу живлення 5 метрів. Тип мотора електро. Охолодження двигуна повітряне. В комплектацію входить шланг ВД 10 метрів, пістолет Easy Press, струменева трубка, трипозиційне сопло. Для більш детальних характеристик вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. А для замовлення телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані. Або ж приходіть до нас за адресою: місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54-1, торговий центр AgroLux. Не забувайте класти вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди.